Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми з вами будемо дивитися Велика Лепетиха. Каховський район, січень місяць. Так, давайте. Значить, Велика Лепетиха, Каховський район, січень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Що буде відбуватися стосовно орків? Велика Лепетиха. Так, і давайте січень, лютий. Все ж таки, давайте трохи захватимо лютий місяць. Ми потім з вами ще раз подивимося, але для впевненості давайте два місяці. Велика Лепетиха, найближчі два місяці. Січень дві тисячі двадцять третій рік. Що буде там відбуватися стосовно воєнних дій? Воєнних дій, воєнних дій. Так, ну давайте спочатку. О, дно колоди вже радує. Ви ж знаєте, я бажаю дивитися дно колоди. Я вважаю, що це саме головна карта в розкладі. От, ну давайте. Е, по стосовно орків. Війна. Дуже багато брехні. Бачите? Дивіться, я вам скажу так. От сьогодні я вже дивилася м, пару міст, да? І м, практично однакові карти. Чого? Вони чекають допомоги, матеріальної допомоги. Вони чекають поставок. І тут так же само. Дивіться, вони чекають поставок, туз пентаклів, вони чекають величезні гроші. Ну, величезні гроші, я розумію, може це вооруження, може це воєнний, да? Вони будуть якимось дуже обманним путем, обманним путем, я не знаю, чи вони туди, щоб доїхали, чи я не знаю, це по карті Верховна Жриця, це якось дуже тайно, дуже тайно вони це хочуть зробити. От, і вони чекають, вони вже все зробили, можливо, вони вже заказали те, що має прийти, чи, можливо, вони вже знають, коли саме воно прийде, да, до них. Но вони чекають дуже великих поставок. Ну, давайте будемо дивитися, допоможе їм це чи ні. Що буде відбуватися? Руйнування можливі. Що буде відбуватися? Значить, що? Ітогова карта, то карта стабільності, тобто все має бути налагодитися. Але це треба буде пережити. Чому? Тому що карта Луна, сімерка мечей, тройка мечей – це все карта обману. Це можливі руйнування, напряження сил, воровство, грабеж, дуже великий страх, дуже великий страх. Там поки що, поки що дьявол, але на даний час там карта дьявол, я все це розумію, але по ітогу дьявол уходить до нових берегів. Він має відходити. Ну що, імператор? Ну, будуть боротися вони за це місце, Велика Лепетиха, вони взялися, вони будуть, будуть, будуть помощі просити в короля кубків.
Будуть, по- я не знаю, хто такий король кубків. Народ, я не знаю, хто це такий. Яка це страна, я не знаю, я не розумію, я не можу так сказати. Але вони йому будуть допомагати. Дивіться, от по магу і по е, восьмерки пентаклів. Вони йому вже допомагають, да, оркам. Він, оцей король кубків, він вже допомагає. І вже не один раз він йому щось допомагав. Тобто, оцей стране, да, країна, король, е, король кубків, ця країна, там вони по магу щось роблять, ну і, мабуть, вооруження відправляють. Ну, давайте, пройде ли деокупація? Січень місяць, щось тут по картам. Я думаю, що ні. Якась, бачите, затримка йде. Коли буде саме деокупація по можливості, скажіть мені, будь ласка. Січень, лютий. Море, бережіться з моря, води. Я думаю, конечно, я вам так скажу, э, изгнание буде, бій буде вестися, бачите? Я не можу сказати, що пройде все більш-менш нормально на сьогоднішній день. На сьогоднішній день перемога, велика лепетиха за Україною, ви вертаєтеся додому. Вот. э, Но на сьогоднішній день це березень. Бачите, помінялася, помінялася енергія. Думала, що буде раніше. А зараз, виходить, якийсь застой йде. Бачите, йде застой. Е, ну, але дороги відкриваються. Тройка жезлов – це відкриття путей, це відкриття доріг. Е, у вас боротьба, у вас е, результат, ви будете мати результат, ви будете мати перемогу. Дно колоди, е, колесо фортуни, тобто у вас все зміниться. Колесо фортуни – це все зміниться. По поводу вас на даний час питання ще вирішуються. Питання ще не вирішено, не вирішено на сьогоднішній день. Ну, у вас все буде добре. Велика Лепетиха – це карта сонечка. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.